Як я буду наберу воду в студні? Відкриваю двері. Тут глибина невеличка, можна рукою набрати воду, але є на то відро. Тепер помалу я опускаю відро тим рулем. Відро помалу опускається в воду і набирається само води. Тут все технологія. Ще, ще, ще. Тепер я піднімаю відро догори з допомогою того руля. Ось так я набрав ціле відро води. А тепер я виливаю воду в траву. Ось так вона тече. Все готово, ставте лайк.